Продовжимо огляд функціоналу по роботі з регламентованою звітністю користувачами з ролями керівник ЦНАП, адміністратор ЦНАП і староста. Даний функціонал продовжуємо розглядати для користувача з роллю адміністратор ЦНАП. Розглянемо, як формується звіт щодо надання адміністративних послуг у відповідності до СНАП. Активуємо дії по даному гіперпосиланню. У вікні вибираємо звітний період. У якості звітного періоду виберемо останні 2 місяці минулого року, 24-го. І для формування звітності виберемо за замовчуванням у нас всі ЦНАПи, які мають відношення до даного ЦНАПу, а ми виберемо відповідний ЦНАП, який нас цікавить. Наприклад, тестовий ЦНАП. Активуємо дії по кнопці «Підтвердити». Системою здійснюється формування звіту, який зберігається у файлі відповідного формату. Звіт представлений наступним чином. Можемо сформувати звіт для всіх ЦНАПів, які мають відношення до діяльності даного ЦНАПу. Знову в якості звітного періоду вибираємо два останні місяці минулого року, 24-го, і натискаємо на кнопку «Підтвердити». Сформований звіт по всіх ЦНАПах має наступний вміст. Представлена інформація щодо кількості справ, які були розглянуті кожним з вибраних ЦНАПів, які мають відношення до нашого ЦНАПу. На цьому огляд функціоналу по роботі з даним звітом завершено.